Перетворюють гільзи на мистецькі вироби. В Івано-Франківську першокурсники університету короля Данила об'єдналися, аби допомогти Збройним силам України. Тато сімнадцятирічної студентки-дизайнерки Вікторії Матвієнків боронить нашу країну на передовій. Під час відпустки чоловік прихопив з собою сувенір з фронту – стріляні гільзи. Творчій доньці вони стали у пригоді.
Ці гільзи приїхали з запорізького напрямку. Це цікава дуже була ідея, він мені про них розказав, і ми як творчий колектив, я поділилася своїми одногрупниками, що тато приїжджає на вихідні, і ми якось так вирішили їх вдосконалити і розмалювати. Він дуже мене підтримав, і навіть його побратими, товариші, які побачили ці гільзи, стоять тепер в черзі, щоб ми також їм розмалювали на пам'ять як атрибут війни.
Ідею дівчини підтримали одногрупниці. Кожна гільза має авторський дизайн, в який авторки заклали особливий сенс. На одній зображена дівчина у вишиванці, що символізує красу українок. Друга вказує на квітучість нашої країни. А на іншій зображена мрія Вікторії – палаюча Москва.
Я думаю, мрія кожного українця побачити Москву, Кремль, який просто палає. І я вирішила втілити це перше в гільзу, а потім думаю, що якісь сили нам допоможуть це втілити в реальність.
Подруги вирішили не просто творити, а ще й зробити власний внесок у допомогу українським воїнам.
І я розмальовую шопери. Віка плюс мала гільзи. В неї була ідея з гільзами. І ми якось так в нас це склалося, як пазлик. І ми вирішили, що ми розмалюємо їх і допоможемо цим воїнам. Ми думали, що будуть долучатися якісь аукціонери, але цікавляться навіть звичайні люди. Просто дають кошти, долучаються, підтримують. І це насправді класно.
Розмальовані гільзи дівчата вирішили продати на аукціоні, організувати який їм допоміг університет. Виручені кошти підуть на купівлю автомобіля для сто другої бригади, в якій воює тато Вікторії.
Ми не можемо не допомагати нашим студентам і нашій Україні, тому, звичайно, ми підтримали цю ідею і допомагаємо реалізувати цей проект. Умови аукціону знаходяться на офіційній сторінці у Фейсбуці Університету Короля Данила. А кожен має можливість в коментарях написати свою суму, вона має бути відповідно вища, ніж попередня сума. І е, таким чином ми будемо ем, обирати переможця. Якщо хтось захоче бути невідомим, то він має можливість зателефонувати за номером, який також є на офіційній сторінці університету, і ми від сторінки університету напишемо його коментар і його ціну, яку він вважає за потрібну.
Взяти участь в аукціоні можна на офіційній сторінці університету у Фейсбуці. Початкова ціна однієї гільзи – триста гривень. Мінімальний крок ставки – п'ятдесят гривень. Переможець аукціону визначиться четвертого листопада о дванадцятій нуль нуль. Валентина Федорчук, Ігор Попик, телеканал чотириста два.